Всім доброго смачного дня! Сьогодні готуємо шашлик на молоці. Всіх вітаю з вербною неділею. І на свято ми вирішили приготувати шашлик на молоці. Е, сюди треба такі інгредієнти. Це цибуля, вона потерта на терку для того, щоб швидше впиталось м'ясо. Олія, соєвий соус, молоко, приправа до шашлику, сіль та цукор. І цибуля, яка буде кільцем нарізана, вже ми її нарізали. Перш додаємо соєвий соус. По-друге, додаємо молоко. Молоко заливаємо так, щоб покрило м'ясо, щоб воно маринувалося як в маринаді. У мене на кілограм м'яса десь один літр молока. Добавляємо три повних чайних ложки сілі, одну ложку цукру. Цукор рекомендую додати весь шашлик, незважаючи на те, як ви його маринуєте. Цибуля. Приправка до шашлику. І кільцями цибулі теж прижимаю, щоб пішов сік. Краще буде маринуватись. І для того, хто любить е, цибулю на шампурі між м'ясом шматочками нанизувати, я рекомендую близько м'ясо один до одного, щоб не горіла цибуля. Ми все це висипаємо. Я вважаю, що вистачить. Так, і ретельно це все перемішуємо. Для шашлика я брав ошийок свиний. Він подобається мені. Там є і жирок, і він виходить не сухий. Шашлик повинен стояти е, п'ять годин, це мінімум. Якщо його поставити в холодильник, він до тижня може стояти і молоко не буде скисати. Так що не турбуйтесь, що якщо він постоїть там е, сутки двоє, то воно нічого не буде, воно не скисне. Все, будемо чекати. Через п'ять годин будемо жарити.